Ні, не до нас. Не до нас. А ось це вже до нас. Друзі, всіх вітаю! З вами Ковальов Ігор. І сьогодні хочу трохи показати вам нашу невеличку клубну зустріч. Це така невелика тестова зустріч, яка проходила чотирнадцятого травня у Києві. Мета зустрічі, як завжди, проста – познайомитись, попити кави, поспілкуватися та показати, хто що зробив зі своїм рав чотири, або навпаки не зробив.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Друзі, багато хто з вас вносить донати на розвиток клубу, але ми вирішили піти трошки далі і запустити клубний мерч. Тобто ви маєте змогу донатити на розвиток клубу, але і собі отримувати якісь плюшки. На даний момент ми маємо клубні брелоки та футболки. Також у планах є термокружки, парасольки, клубні кепки та ще декілька сюрпризів. Спостерігайте за новинами. Ну і для того, щоб якось підбадьорити наших сьогоднішніх учасників, ми вирішили провести невеличкий розіграш призів. На початку зустрічі кожен учасник отримав свій номерок. А наприкінці за цими номерками ми обрали трьох переможців, які отримали клубний брелок, чашку та футболку. Це все я заберу собі.
І клубні наліпки теж у всіх є. Нема, зараз будуть.
А що ти будеш робити?
Давайте трохи тоді ближче до машин. Зараз проведемо невеличкий е, розіграш, вікторину.
Тоді, може, ззаду станемо, щоб не на проїзді.
Да, можна ззаду. Якраз біля багажника, там, де все і лежить. Так, друзі, е, для того, щоб у нас у всіх залишилась пам'ять про цей день, ви усі отримали клубні наліпки. Але у нас є ще мерч свій і є брелоки. Новенькі, вже не такі великі, як ви й просили, такі трошки маленькі. Але для того, щоб вам трошки було цікавіше, ми вирішили зробити маленьку вікторину. У вас у кожного є талончик з номером. Зараз ми будемо тягнути ось такі бочечки від лото. І в нас буде три переможця, які отримають клубний брелочок,
Угу.
ось таку клубну кружку. Це другий приз. І третій приз буде ось така футболка. Вона у нас є в трьох розмірах: L, ікс ель і два ікс ель. Тобто переможець може обрати з цих розмірів футболочку. Так, ну, давай, помічник, будеш допомагати нам.
Я так розумію, футболка буде тому, хто саме більший. Ну, придеться ж знімати з нього.
Спочатку розіграємо брелок. Тягни бочонок. Ну, це в нас шістнадцять. Є в нас шістнадцять? У нас тільки людей не прийшло, так? Да?
<laughs> Тягни ще раз.
Мінус. Тягни ще один. Тягни сьомий, тобі сьомий потрібен. двадцять вісім. Треба було поменше бочонків, мабуть, зробити, бо ми так будемо довго тягнути.
Чого це? Цікавіше.
Зато інтрига, інтрига. двадцять перший.
двадцять один.
Треба було, може, їх потасувати.
Возьми там вибери, які треба, і все.
Тридцять.
тридцять.
Міняй рульом, прозорий, трохи підглядай.
Двадцять два.
Теж мимо. двадцять п'ять.
П'ять.
Так, технічна пауза. Трошки повибираємо зайве. Тепер маємо попасти. Перетасуємо, перетасуємо. Що в нас тут? Тягни.
Тринадцять.
тринадцять.
Нет, сколько есть. Есть у нас, есть.
Два.
Счастливый номер.
Да ладно.
Щасливий номер. Так. В тебе є шанс обрати, якого розміру у нас їх два. Побільше, поменше.
Лобі.
Побільше. Добре, побільше. Перший переможець. Оплядушки. Так, це можеш собі залишити.
Да, дякую.
Да. На згадку. Так, тепер кружку розігруємо. Ні, це вже тринадцятий у нас вже досить. <laughs> Забагато йому подарунків.
Чотири.
Номер чотири.
О.
О.
Будь ласочка, ваша чашечка. Ні, для себе. Вітаємо переможця.
Браво!
Так, ну і остання футболка. Тягнемо. Де, де, де?
Що, мішочок пішов?
Ага. Кружки. Барабанна дробь.
Дев'ять.
Номер дев'ять.
Це твій. Мій восьмий був.
Перевіряємо.
Вісім, дев'ять.
Ну, одразу два подарунки.
Це шість, мабуть.
Ну, добре тоді.
Це, мабуть, шість.
Та ні, нижнє підкреслення. Мені також, щоб на мальчика.
А чо не на дівочку?
Там вся дівчинка футбол.
Ну, мальчик. Два, два ікса, мабуть.
Два ікса.
Да, два ікса.
Два ікса.
Він же ж головний в родині. О, дякую.
Два ікса.
О,
Будь ласка.
о, на мальчика. Дякую, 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 дякую.
Дякую вам, друзі, що ви до нас приєдналися. І хто хоче, може собі теж придбати футболку. Ціну я вже писав, шістсот п'ятдесят гривень за футболку, чотириста п'ятдесят брелок. На, це, на цьому все.
Дякую. Дякуємо.
Друзі, всі, хто хоче придбати собі клубний сувенір та підтримати розвиток клубу, будь ласка, звертайтесь в особисті в телеграм-каналі або у фейсбук. З вами був Ковальов Ігор та ікс а п'ятдесят Club Ukraine. Обов'язково поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити наступну клубну зустріч. Дякую всім за увагу, ну і звісно ж, до зустрічі.